Рекс. Бела. Бела фу. Вот это Рекс. У нього тато мисливський пес. Рекс дуже сильний і він дуже добрий.
Рівненська зооволонтерка Тетяна Кравчук годує мешканців міського центру стерилізації тварин. Нині тут постійно перебуває 82 бездомні собаки. У вересні їх було 107, однак завдяки волонтерам деяким вдалося знайти господарів.
Вони до нас лагідні, вони у нас, от ви тут ходите, вони вас не гризуть нічого. Вони у нас лагідні, але вони не навчені. І якщо їх брати в родину, їх треба вчити, всьому треба вчити. От Белу ми вчили, коли ми в п'ятницю виїжджали, то ми за годину Белу навчили сидіти. Бачиш, як Бела сидить? От ми її навчили сидіти, лежати, ходити поруч.
Тетяна Кравчук – одна з волонтерок центру. У вільний час жінка приходить сюди, аби погодувати тварин, прибрати вольєри, а щоп'ятниці вигулює песиків у місті.
Ми щось привозимо, вкусняшки, починається, як ви бачили, за воротами там живуть теж собаки, ми їх підгодовуємо, а потім готується їжа для тих, хто в стерилізації, тобто хто в будиночку, в операційній живуть в клітках собаки або хворі, або після стерилізації. Прибираються клітки, міняється все, там міняються картонки, все-все-все, що там є, міняється.
Тетяна Кравчук розповідає, що роботи вистачає щодня, адже окрім догляду тварини потребують уваги та турботи.
Її звати Айна, і ми б дуже хотіли, щоб вона знайшла свою родину. Вона до нас прийшла, в неї ребра торчали.
Тетяна Кравчук волонтерить уже рік. За цей час встигла знайти і свою чотирилапу подругу. На стінах робочого офісу волонтерки картини, які жінка продає, аби зібрати додаткові кошти для стерилізаційного центру.
Всі гроші від продажу за згодою художників ми віддаємо, ну, використовуємо на собак, тому що їх треба і лікувати, і їм дещо купувати, і їжу. Ми продали всього 4 картини, виручили ми не більше, трошки більше, ніж 1000, але ми не зупиняємося, ми хочемо це розширити.
Очільниця центру стерилізації безпритульних тварин Тамара Сиротинська розповідає, що з настанням холодів стали приходити менше волонтерів, але ті, що продовжують відвідувати тварин, завжди приносять смаколики та допомагають знайти песикам господарів. Нині постійних волонтерів, які доглядають за собаками, 12.
Коли я одна приходжу, то вони думають, що це одна мама і треба всім до мене. Тоді починають сваритись. А коли більше людей приходить, вигулюють, ласкають. Ну, влітку, восени, навесні більше волонтерів ходять. Зараз холодно, самі знаєте, вже менше людей приходить.
Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.